Існують різні способи визначити, де північ, а де південь. Компас, спостереження за сонцем чи полярною зіркою. Але хтось колись вирішив, що мохи ростуть із північної сторони дерев. Точно не знаємо, звідки взявся цей міф. Але ми тут, щоб його зруйнувати та познайомити тебе з мохами особисто. Не всі вищі рослини розмножуються насінням. Наприклад, вищі спорові рослини – давня група, що вже мільйони років розмножується спорами. До вищих спорових рослин належать мохоподібні, плауноподібні, хвощеподібні та папоротеподібні. Героями нашого сьогоднішнього відео є мохоподібні. Вони дещо відрізняються від інших представників вищих спорових рослин та й від решти вищих рослин, адже не мають провідних тканин, судин ксилеми та флоеми. Саме тому мохоподібні належать до групи несудинних спорових рослин, а інші спорові – до групи судинних спорових рослин. Мохоподібні – найдавніша група вищих рослин, тож їхня будова вирізняється. Наприклад, відсутнє коріння, натомість вони мають ризоїди, подібні за структурою до водоростей, що допомагають кріпитися до поверхні. На відміну від справжніх коренів, ризоїди не поглинають води, тож мохоподібні зростають у дуже вологих місцях і пристосовані до того, щоб поглинати воду всім тілом. Мохоподібні можуть прикріплюватися до скель, ґрунту чи навіть інших рослин. У такому разі вони поглинають вологу прямо з повітря. Навіть попри просту будову органів, предки сучасних мохоподібних стали важливою ланкою процесу виходу рослин на суходіл. На покривній тканині мохоподібних епідермі наявні продихи. Це щілини, які допомагають поглинати та виділяти гази. Мохоподібні поширені на всіх континентах, навіть в Антарктиді. Загалом описано понад дванадцять тисяч видів мохоподібних, а в Україні налічується близько восьмисот видів. До мохоподібних належать три відділи – квіткорогофіти, печіночники або ж маршанціофіти та справжні мохи або ж головмохофіти. В Україні квіткорогофітів представляють квіткоріг польовий та темноріг каролінський. Вони названі на честь вигинів їхніх тіл, які нагадують роги. У представників квіткорогофітових наявні внутрішні порожнини, заповнені слизом. Там можуть оселитися ціанобактерії роду носток. Вони отримують середовище існування та захист, а натомість постачають сполуки нітрогену для рослин. Нітроген необхідний рослинам для побудови молекул хлорофілу та білків. Пригадай, як називають взаємовигідний тип співіснування живих організмів.
Мутуалізм. Інший відділ мохоподібних – печіночники. В Україні їх представляють маршанція мінлива та запашниця запашна, яку можна легко впізнати за ароматом кедрової олії. Їхні тіла – це плоский талон. Маршанція мінлива здатна поглинати з навколишнього середовища сполуки металічних елементів, наприклад, плюмбуму, феруму та купруму. Це може допомогти очищати повітря в міських умовах. До відділу справжніх мохів належать, наприклад, політрих звичайний і сфагнум болотний. Представники цього відділу мають листкостеблову будову. На тілі видно вісь, подібну до стебла, та листоподібні структури філоїди. Це не справжні листки, адже вони не мають судин. Політрих звичайний ще називають зозулиним льоном. У період спороношення на його тілі утворюється коробочка зі спорами, чимось схожа на голову зозулі, а розташування філоїдів на тілі моху нагадує розміщення листків на справжньому льоні. От звідки така назва. Ділись у коментарях, чи справді коробочка зі спорами схожа на голову зозулі. Сфагнум болотний, як свідчить назва, мешканець боліт. Він має спеціальні клітини для накопичення води, причому може накопичувати її в обсягах, що перевищують масу його тіла у п'ятнадцять-двадцять разів. Сфагнум росте верхівкою, а нижня його частина відмирає. Із часом ці відмерлі рештки накопичуються, ущільнюються та перетворюються на поклади торфу, які використовують в енергетичній промисловості. Торф – горюча речовина, тож може забезпечувати роботу ТЕЦ для отримання електроенергії. Детальніше про болота та торф ти можеш дізнатися за посиланням у відео з географії. Необхідно нагадати про дуже важливу особливість мохоподібних. У їхньому життєвому циклі переважає гаметофіт. Гаметофіт – це статеве гаплоїдне покоління рослин, яке утворює статеві клітини – гамети. Допоможе нам із цим розібратися зозулин льон. Його тіло, а саме зелена частина, це гаметофіт. На верхівці гаметофіта утворюються статеві органи. Антеридії – це чоловічі статеві органи спорових рослин, що формують чоловічі гамети – сперматозоїди. Сперматозоїди мохів мають два джгутики. Архегонії – це жіночі статеві органи спорових і голонасінних рослин, які формують жіночі гамети – яйцеклітини. Зозулин льон – це дводомна рослина, тобто на одній особині формуються антеридії, а на іншій – архегонії. Для того, щоб відбулося запліднення, сперматозоїди мають дістатися яйцеклітини, і в цьому допомагає вода. Запліднення всіх вищих спорових залежить від наявності води. В архегоніях утворюються спеціальні речовини, сперматозоїди їх відчувають і пливуть у їхній бік. Тож за цими речовинами сперматозоїди допливають до архегоніїв і запліднюють яйцеклітину.
Із заплідненої яйцеклітини просто на верхівці материнської особини починає проростати спорофіт. Із часом на ньому з'являється коробочка зі спорами – спорогон. Після дозрівання спор і висихання спорогон відкривається, спори розсіюються і потрапляють у вологий ґрунт. Зі спори спершу проростає нитчаста структура – протонема. У печерах Карпат росте мох схістотега периста або самосвітній мох перистий. Він пристосовується до існування в умовах із малою кількістю світла. Хлоропласти в протонемі самосвітнього моху здатні поглинати необхідний для фотосинтезу спектр світла, а от решту світлових променів вони відбивають. Це призводить до того, що протонема цього моху в темряві печер світиться зеленим сяйвом. Із часом протонема мохів галузиться, і на ній розвивається молода особина гаметофіта – жіночого або чоловічого. Повернімося до запитання щодо мохів і півночі. Мохи на стовбурах дерев ростуть із затіненої сторони, там, де не буде багато сонячного світла, щоб не випаровувалася вода. Їм вона просто необхідна. Не маючи кореня, мохи поглинають воду всім тілом. Також вода необхідна їм для розмноження, тож насправді мохи є орієнтиром вологості, а визначати сторони світу за ростом мохів не найкраща ідея. Запам'ятай! Мохоподібні – це вищі спорові несудинні рослини. Вони не мають провідних судин і кореня. Функцію прикріплення виконують ризоїди. Мохоподібні можуть мешкати в місцях, де достатньо води. У їхньому життєвому циклі переважає гаметофіт, а запліднення залежить від води. До мохоподібних належать три відділи рослин: квіткорогофіти, квіткоріг польовий і темноріг каролінський, печіночники або ж маршанціофіти, зокрема маршанція мінлива та запашниця запашна, справжні мохи або ж головмохофіти. Це політрих звичайний, він же зозулин льон і сфагнум болотний. Антеридії – це чоловічі статеві органи спорових рослин, що формують чоловічі гамети – сперматозоїди. Архегонії – це жіночі статеві органи спорових і голонасінних рослин, що формують жіночі гамети – яйцеклітини. Із заплідненої яйцеклітини на материнському організмі проростає спорофіт, що має коробочку зі спорами – спорогон. Зі спори проростає протонема, на якій виростає нова особина гаметофіта моху. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!